Консультація пацієнта для мене, як для хірурга, це досить важливий і відповідальний момент. І під час консультації пацієнти задають масу запитань, тому що їх цікавить життєво важливі для них моменти, і вони це все хочуть прояснити. Але сьогодні я буду говорити, що я запитую пацієнтів, п'ять топ самих важливих запитань, які я задаю пацієнтам. Я Павло Денищук, пластичний хірург, більше як двадцятип'ятирічним стажем. І сьогодні я вам розповім, що ж цікавить мене як хірурга при консультації пацієнта. І перше запитання, яке я, як правило, задаю, я їх запитую, що вас привело до мене як до пластичного хірурга? Що ви хочете отримати? Не питання, що ви хочете змінити, а що ви бажаєте отримати в результаті оперативного втручання. І це дуже важливо, тому що вони можуть розказувати, які вони там хочуть зміни, які вони хочуть отримати результати. Це також дуже важливо, але для мене важливий момент істини в тому плані, в чому зерно їхньої потреби, що привело до мене як до пластичного хірурга. І слідуючим питанням буде для мене важливо, коли вони відмітили, що вони хочуть щось змінити. І якщо це бажання їхнє було навіяне буквально там тиждень назад, місяць назад, а то, можливо, і два-три місяці назад, це вже мене насторажує, тому що це викликає питання. Тому що, як правило, питання зміни покращення своєї зовнішності, воно визріває роками. І це вірно, і це правильно, тому що не може бути бажання, яке навіяне тиждень тому, бути таким глобальним і привести до того, що пацієнт отримає той результат, тому що через тиждень може в нього вже бути бажання інше. І в цьому плані якраз для мене, як для хірурга, дуже важливо зрозуміти, скільки часу вже вона виношує це питання, це бажання щось в собі покращити. І виходячи з цього моменту, слідуючий такий варіант питання, я обов'язково запитаю, хто вам підштовхує на ваше оперативне втручання, хто вам підказує, що вам потрібно зробити оперативне втручання. І якщо вони мені пояснюють, що це мій там друг, це моя подруга мені там нашептала, це мене насторожує, тому що це несерйозний підхід. Тільки власні внутрішні потреби є тою базою, тим бажанням, до якого варто прислухатись. Тому ніколи не звертайте увагу на зовнішні соціальні якісь або зовнішній вплив на ваше рішення. Тільки ваше особисте рішення дає вам право стверджувати і приймати таке вирішальне рішення. До речі, до мене часто приходять мами з доньками своїми. Доньки приводять мам, і вони хочуть щось для неї там зробити. Як правило, це як мінімум блефаропластика, інколи і підтяжка обличчя. Буквально недавно в мене була також мама з донькою, там дуже складна ситуація, супутні патології. Ми ще досить довго Будемо її обстежувати. Але я її запитав, тому що бачу, донька дуже така активна, а я маму запитую, а ви хочете цю операцію? Ну, вона так подивилася на доньку і каже, так, так. Ну, я так зрозумів, що, мабуть, мамі і це і не дуже треба, більше для доньки. Тут, тому тут я їй там розписав обстеження, думайте ще, говорю. Тобто, я ще раз хочу сказати, що рішення про оперативне втручання має бути тільки ваше власне, а ніким не підштовхуване, ніким не провоковане. Слідуюче питання, яке дуже важливе, коли ми спілкуємося, особливо коли мова йде про підтяжку обличчя, і я бачу, у пацієнта є надлишкова вага, особливо останнім часом, коли у пацієнтів стреси, вони заїдають часто свої стреси, тобто є такі впливи, коли ну, такий складний період, і пацієнти набирають лишню вагу. І в мене зразу ж запитання, скажіть, будь ласка, а ваша вага влаштовує вас, чи ви хочете нормалізувати свою вагу? Як тільки пацієнт говорить, ой, мені ця вага вже надоїла, як вони кажуть, в печінках сидить, я за різними методами стараюсь, і я худаю, там по чуть-чуть щось. Я питаю, коли ви будете мати свою ту вагу, яку ви собі мрієте мати? Можливо, це не буде та ідеальна вага, але якщо вона має там зняти п'ять-вісім кілограм, то я їй рекомендую обов'язково нормалізувати вагу до того параметру, коли вона буде дивитись на себе в зеркало і скаже, все, мені ця вага влаштовує, я вже буду з нею жити. Тому я їм рекомендую нормалізувати свою вагу, і тоді ми будемо проводити вже підтяжку обличчя. Інколи буває так, що вони приходять до мене, я бачу надлишкову вагу, а вона говорить, ні, мене це влаштовує, мені я жила там кільканадцять років в цій вазі, я буду жити з нею, і я бачу, що повне обличчя. Я говорю, не, не, не питання, моя задача буде зробити так, щоб я мінімізував ці об'єми, використовуючи свої можливості. І я буду робити ліпоаспірацію, видаляти тіло біша, робити смаз-пластику з краєвою резекцією. Я вже розказував, який мій запатентований, до речі, підхід до повного обличчя. І нормально, я можу оперувати на повному обличчі. Саме основне, щоб у пацієнта не було супутньої патології, яка інколи може провокуватися надлишковою вагою. Якщо це в межах норми, то ми можемо оперувати. Тому дуже важливо, і, до речі, це не тільки для обличчя, для мене принципово це для обличчя, а це й відноситься до грудей. Збільшення, зменшення грудей також важливо, тому що при зміні ваги більш ніж п'ять кілограм будуть виражені зміни в ділянці обличчя, будуть виражені зміни в ділянці тіла, зокрема, будуть зміни і в ділянці грудей, як правило, вони опускаються в цей момент, коли людина втрачає вагу, будуть зміни в ділянці передньої черевної стінки, збільшується фартух, але це нас не лякає, але нам потрібно знати той стабільний варіант, який вже в неї буде, і його коректувати. Тому дуже важливий момент, і я раджу задуматися всім перед тим, як щось приймати рішення з приводу своєї ваги. Вага грає велику роль якраз в отриманні гармонійного результату. Ну і вже ходять там легенди, до Денищука не йдіть, якщо курите, тому що я завжди буду питати, чи є у вас шкідливі звички. Якщо у вас є така звичка, як куріння, а мені часто говорять, доктор, я електронні сигарети, вони не шкідливі, нічого подібного. Електронні сигарети такі ж самі шкідливі, як і звичайні сигарети, так що не обманюйте себе. І як мінімум два тижні, а то я раджу їм більше, очистити в якійсь мірі хоча б свій організм, підготовитись до оперативного втручання, щоб ми мінімізували ризики, тому що куріння, воно впливає на серцево-судинну систему, воно впливає особливо на судинну систему, судини хрупкі стають, воно впливає на кровотворчу систему, на кров, кров погано згортається, це ризики до кровотрат, до кровотечі, як під час операції, так і після операції, і це ризики. Тому якщо і я пацієнтам всім це розповідаю, якщо вони тверезо сприймають мої аргументи, і в мене дуже багато пацієнтів, які кинули курити до оперативного втручання, і вже після операції вони вже й не починали, і мені дякують, що доктор, я так довго пробувала там сто раз вже кидати і не вдавалося, ви мені сказали, і я кинула. Правильно. Ну і ще одне дуже важливе питання. Мені потрібно зрозуміти, що пацієнт очікує від результату, яке його бачення майбутнього результату. Тому що якщо пацієнт очікує якісь захмарні, незрозумілі ситуації, і я бачу, що в цій ситуації, особливо це щодо зовнішнього носу відноситься, щодо підтяжки обличчя, то мені потрібно з ним досить серйозно поговорити і роз'яснити, що ми можемо отримати. Для підтяжки обличчя ми стоїмо біля зеркала, і пацієнт для мене показує, що він хоче. Я вже бачу, куди він тягне ту шкіру, чи вверх, чи вбік, чи розтягує рот, чи не розтягує рот. Я йому моделюю своїми руками. Тобто це така робота йде біля зеркала, і вона зразу візуалізована. З носом складніше. Але ми вийшли з цієї ситуації, ми робимо комп'ютерний прогноз, і пацієнт через день-два отримує фотографії свого до і після, вже до операції. Інколи буває так, що пацієнт починає нам викручувати руки, я хочу те-то, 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 а я бачу, що це нереально. На такому, ну, хороших формах обличчя, він хоче такий якийсь кукольний ніс, чи якийсь хоче прогин непонятний. І я йому починаю об'ясняти, що це нереально, а якщо він буде настаювати на цьому, то я скажу, мабуть, шукайте іншого хірурга. Я думаю, що нам не складеться з вами щось зробити, тому що я знаю, що ваш ніс – це ніс не, не тільки про красоту, це ще ніс про дихання. А часто, особливо молоді пацієнти, вони це не розуміють. Для них важливий і на перше місце це стає фактор зовнішнього носу, красоти, а дихання це вже якось так. Нічого подібного, має бути обов'язково гармонія. Зовнішній ніс, і він має дихати. Оце моє таке кредо. І я, якщо беру пацієнта на операцію, я його обстежую, я його Зі всіх сторін обкручую в плані того, яка там, які зміни в внутрішніх структурах, щоб я коли зміню нос, особливо коли я його буду зменшувати, щоб цей носик так само гарно дихав. А інколи пацієнти, як правило, з порушеними формами зовнішнього носу, у них є порушення перетинки носу, у них є порушення носового дихання. І моя задача зробити, відновити це дихання і зробити красивий зовнішній ніс. Тому для мене важливо якраз зрозуміти їхнє бажання, їхню майбутню ту намріяну свою красу. І щоб їхні мрії співпадали з моїми можливостями. І в цьому плані якраз важлива якраз консультація. І одне з таких важливих для мене питань буде, яке я задаю, що вони мріють, про що вони хочуть, що вони очікують від нашого оперативного втручання. Ну ось, в принципі, п'ять таких важливих запитань, які я задаю для пацієнта. Якщо я на них не хочу відповідь, якщо ми в конгруентності з пацієнтом, це класно. Інколи мені потрібно буде ще для, для пацієнта ще одну зустріч зробити, не питання, ми можемо ще щось обговорювати. Але нам ці зустрічі важливі для того, щоб ми отримали в майбутньому хороший результат. Все, що недосказане, все, що недоговорене, все, що я не запитаю у пацієнта до операції, воно може вилитися потім в якісь непорозуміння і небажані якісь емоційні ефекти від пацієнта після операції. Тому якраз важливо, і я вам раджу обов'язково запитуйте у хірурга свого максимум питань. І я, наприклад, вітаю, що пацієнти зараз приходять з гаджетом, відкривають і список таких питань. Вони задають ці питання, це, це нормально, я терпеливо на кожне питання починаю відповідати. Від себе хочу сказати, що для мене в цьому плані набагато краще, тому що деякі пацієнти приходять до мене, говорять, ми починаємо якісь обговорити. Доктор, я знаю, я ваш канал дивлюся вже три-п'ять років, і всі ваші ці вимоги я вже все знаю. Ми чітко раз-раз обговорили реперні точки, ми порозумілися, і пацієнтка готова до оперативного втручання. Це для мене якраз мій YouTube канал виконує ту роль, яку я поставив з самого початку, свою місію і свою роль, коли я започаткував свій YouTube канал, щоб для пацієнта прояснити можливості пластичної хірургії, щоб пацієнту розказати ускладнення в пластичній хірургії, щоб він був готовий, щоб він тверезо підходив до своїх рішень. Так що, будь ласка, давайте мені запитання, які у вас є ще. А якщо ви цікавитеся, до речі, які запитання задають пацієнти для мене, я зроблю таке відео. Напишіть мені там в коментарях, які питання ви хочете, щоб я озвучив, і ми їх озвучимо. Це буде допомогою для тих глядачів, для тих моїх підписників, які готуються до оперативного втручання. Підписуйтесь на YouTube канал, заходьте на мій Instagram канал, я там часто наживо коментую свої оперативні втручання, якщо щось можна, я показую. І для вас це ще більше розширює мої можливості. А так, будьте здорові, красиві, з розумними, продуманими питаннями. Удачі вам!